Під облачком явір похилений, Сидит на нім пташок примилений. Слухай, мила, як той пташек співат, Же з любови ниц добра не биват. Же з любови, же з любови ниц добра не биват. Ци та любов єст од Бога дана? Ци лем, може, дзяблем подшептана? Хоц би'с не хтів, то мусиш любити, хоц би'с не хтів, прото маш терпіти. Хоц би'с не хтів, хоц би'с не хтів, прото маш терпіти. Мила моя, ти покусо єдна, любив я тя не рік, ані не два. Ци ми дала зілля ся напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити. Ми ворожка давно ворожила, же мя здурить дівка чорнобрива, же не буду видів за не світа, аж проминуть мої младе літа. Аж проминуть, аж проминуть мої младе літа. Під облачком явір зеленіє. Посмотр, мила, як тот вітер віє. Може, вирвет його з корнями, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами?